Друзі, всім привіт! В общем, у нас вчора було все рівно, сьогодні вже не рівно. Коротше, у нас окотилася одна вівця, та що я говорив. Одне. Чому одне, не зрозуміло. Ось воно. І що ще? Також не вийшло місто у матері. Не знаю, зараз будемо дивитися. Будемо дивитися. Я ось вірьовку зараз прив'яжу. Будемо дивитися. В общем, щось не зрозуміло. Хто знає, чим вони були покриті. Ну, це не годиться. Для барана одне мале це такое. Ні о чому. Зараз дамо. Зараз провіримо, що в неї там з молоком. Малого трошки підучимо. Так, даємо ячмінь. Боже, сильна яка. Стоять. Ой. Так, щось молока. Щось незрозуміле. Або смокче. Ах ти! Іди, мале.
Пробуй. Ні, мабуть, воно їсть. Молока немає. Місто не знайшли, оце мене трошки бентежить. Там трішки вийшло.
Ма, папа тут надо нет.
Трішки міста вийшло. Але то не те, я не знаю. Давай, обійдемо, щоб ми... Сережа, іди сюди. Оце такі справи. І оце мені взагалі не подобається. Що оце таке, дві по одному, їх должно вже бути 5 малих. Ну це так, якщо по-нормальному. Щось ми купили, чорті що. Так, також у нас непонятно з індиками. Сьогодні зранку приїхав один індик, повністю задня частина, як наче вирвана, незрозуміло, не то лисиця, не знаю, якийсь або звір, або собака. І де він взявся, незрозуміло. Зараз підемо. Зараз я обійду територію, подивлюсь ще, може десь все-таки вона опорожнилась. Ну, щось незрозуміло. Це мені взагалі не подобається, що один там, один тут. Хто ж що, ну хай хоч один. Якби хоч все нормально з мамашею було. Тому що, ну, міста, на даний час міста не знайшли. Так, добре. Так, друзі, оце дивіться, що у нас. Та, коротше, йому хана, мабуть. Мабуть, йому хана. Я й не знаю, що. А ну давайте подивимось. Тихенько. Ну, щас я подивлюсь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там уже все. Не буде з нього діла. Так, ладно. Наверное, ми її зараз до той доріжемо. Там уже черви. Не зрозуміло, що вообще взагалі, де він, що з ним трапилось. Оце таке. Ну, якби, я думаю, якби лисиця, вона б його з'їла. Якби собака, також би з'їла. Там уже черви. Оце ж знову сьогодні дискував.
Ну, як завжди, нічого не встигає. В общем, треба з ним щось або дорізати, або ліквідувати. Не зрозуміло, що з ним. Оце такі справи. І ну, це не сьогоднішнє, це або 2 дні вже. І де він був, кожен день считаємо, все сходилось. Не зрозуміло нічого, що трапилось. Оце такі справи.